Перше правило. Якщо обираєш спорягу, починай з того, чим ти займаєшся. Я, наприклад, багато дуже бігаю по лінії фронту, дуже багато міняю локацій, тому я завжди обираю для себе плитоноски, а не бронежилети. І, і якийсь час була взагалі велика проблема, бо на більшості плитоносок були відкриті ребра. І я вирішувала цю проблему, вішаючи туди магазини, пістолет, і обвішувалася під руками, це було досить незручно. А зараз є класне рішення, це кевларові вставки, кевларові плити, які ви можете ставити собі на бічний захист, і це дуже класно допомагає. Я, на жаль, була свідком ситуації, коли саме відсутність таких пакетів бічних призвели до загибелі військовослужбовця. Коли ви обираєте собі ер пе еску, завжди звертайте увагу на те, як вона кріпиться і на її анатомічність, тому що дуже незручно, коли ти бігаєш і ер пе еска навколо тебе крутиться, коли відтягується вона під вагою магазинів, під вагою ваших там обвісів. І в ер пе еску, до речі, теж можна знаходити кевларові пакети, які будуть захищати вашу спину, захищати ваш тазовий відділ. Окреме питання, це вже так наостанок, по плитам. Бронеплити – це дуже-дуже важливо. Дивіться, оці саморобні металеві плити, це не бронеплити. Вони дійсно, ви можете в них стріляти сім шістдесят два, воно не проб'є, але ви повинні розуміти, що ті уламки від кулі, що уламки від снарядів, вони будуть летіти вам в обличчя. Тому плита має бути покрита спеціальною речовиною, вона має містити, вона має бути сертифікованою. І тільки після цього ви її можете собі класти в бронік. Якось так.